Прийшов сьогодні на рибалку. Зараз дванадцять годин дня. Трошки половлю, покидаю. Ловити я сьогодні буду окуня. А попробую ще щуку. Ловити я буду на свій спінінг Solaris. Довжина два сорок, тест п'ять двадцять п'ять. Катушка в мене тут чотири тисячі, намотав леску нуль вісімнадцять, прозрачну таку білу. Зараз покидаю на отаку силіконку. Будемо пробувати хоча б якогось окунця зловити. Щуки тут дуже мало. Зараз покидаємо. Так. Беремо нашу приманочку. Чікс. Так. Погнали, будемо пробувати. Ого. Поставив цю тоненьку леску, аж непонятно, так легенько кинув і вона так далеко летить. Дальність набагато більша. І все, будемо тако пробувати робити проводки. О, вже б'є. Оп-оп-оп, а ну давай. Будемо пробувати ловити. Опа, є покльовка, є, є, є. Ого, який окунь! Та ти що, друзі? Перший окунь такий кабан. Тихо, тихо, тихо. Дивіться, який окуняк. Та ти що? Силікончик сработав. Другий заброс буквально, дивіться. Оця силіконочка. Так, видно вам? Вот така силіконочка. Фух. Груз п'ять грам. І такий окунчик, дивіться. Тихо. Такий гарненький, десь на ладошку ще більше. Перший пішов, так. Сумку в сторону. Коробку з приманку теж з приманками. Кидаємо його в відро. Дивіться, який окунь гарний. Та ти що. Перший такий кабанчик. Будемо зараз кидати, пробувати. Фу, кабанєвича. Ну води зараз наберемо його. Хай там плаває. Опа. Все. Фу, гарний окунь. Будемо пробувати ще кидати. Ху-ху-ху. Силікон зараз не буду міняти, покидаю на цей. Накупляв повно силікону нового. Будемо кидати на цей.
Опа, є! Ого! Що це? Ого, який окунь, друзі, окуняра! Йо-моє, оце окунь, друзяки! Це капець, дивіться, який окуніще! Єма! Уху-ху-ху! Оце окунь! Це капець, друзі! Фу, тихо, тихо, тихо. Оце окуняра. Зачепився добре. Фу. Оце окуняра, друзяки, дивіться. Буквально пару забросів і такий окунь, дивіться, який окуняра. Йо-майо. Горбач. Такий грам триста п'ятдесят, чотириста. Хороший окунь, дивіться. Ху-ху-ху. Клас. Пару забросів зробив і другий зразу. Сьогодні мелоч взагалі не клює. Дивіться, які горбані. Йо-майо. Так, давай відро, дружок. Пару забросів, я пару минут тільки ловлю, дивіться. Фу, відро не влазить. Ху-ху-ху-ху. Оце окунь, йо-майо. Так, кидаємо далі. Вже під берегом вдарив. Це капець. Оце сьогодні клює. Фу. Крупняк сьогодні клює, друзі. Так, руки замастив, але нічого, кидаємо. Кидаємо, бистро кидаємо. Фу-ху-ху. Оце кабаневич клюнув, йо-майо. Я думав, взагалі щучка якась. Фу. Продовжуємо. Дивіться, знов кабан клюнув, йо-майо. Це капець, під самим берегом вже схватив. Фу, подивіться, який окуняра, подивіться. Це капець. Зелена силіконочка спрацювала. Фух, дивіться, який окунь, це капець. Оце сьогодні окуня клюють. І цей, дивіться, який горбач. Фух, мілкий окунь зовсім не клює, бачите? Так, силіконка, що тут? На місці. Закидаємо. Пару минут ловлю, друзі. І вже бабахнув такі кабанчики. Та ти що? Ти що, ти що? Опа. Так, камеру поправляємо. Тянемо. Проводочка просто кручу, дивіться, просто помаленьку кручу. Клас. Це рибалка. Так, я, напевно, поняв, де він є. Крутиться. Він тут недалеко під берегом стоїть. Недалечко під бережком.
Так. Бере під самим берегом аж. Вже два під берегом і два далі. Є, друзі. Є окунчики знов під берегом, дивіться. Цей менший. Цей менший, але є, дивіться. Взяв нашу силіконочку. Так. Ну все одно дивіться, який ладошка ще більший. Ай, відро. Ох. Це рибалочка сьогодні, йолки-палки. Та ти що? Будемо кидати сюди недалеко. Чікс. Ай. Друзі, йолки-палки, був удар і дивіться. Був удар і дивіться, силіконка без хвоста. Десь щука вальнула, чи що? Йо-майо, я навіть не замітив. Так, зараз поміняю силіконку. Йолки-палки. Оце сьогодні день. Клює, як сказилося. То ще й до того всього ще й хвоста на силіконці щось обгризло. А ну зараз попробую таку розову достану. Може воно розову буде клювати на неї. Капець. Чи це окунь може крупний так обгриз? Я не... Так, зарадив вже зелену силіконку, будемо зараз на неї пробувати. А то щось на розову взагалі. Або це окунь перестав клювати, або просто колір не той. І це остання силіконка, що в мене є. То обгризла хвоста, я не знаю, що то. Чи то окунь міг обгризти, чи то щука може. Опа, є. Є. Тільки, бачите, поставив цю зелену силіконку. Бачите? Під самим берегом він бере. Оп. Окунь вже менший, самий менший, який нам сьогодні попався. Гайда в відро. Так, силіконку поправляємо і закидаємо. Розової не хоче. Хоче такої зелененької, під натуралочку такий колір. Він на неї бере. Так, будемо кидати, пробувати.
Так, перестало тут клювати взагалі, друзі. Не знаю, куди той окунь відійшов. Вже куди хоч кидав. Перестало і все. Зараз десь піду на дамбу чи куди. Десь треба його глядіти. Сюди ще вернуся по-любому. Сюди вернусь по-любому. А ну, давай. О, йолки-палки, під берегом взяв. Тоже дрібний. Він є, друзі, він є, просто він неактивний. Неактивний, не бере і все. Стукає дзип-дзип-дзип за хвоста силіконки. А брати не бере, так щоб він там захватив. І ще й дрібний. Чікс. Так, гачок випав. Ну, тут все поскладаю. Так, отака блісна. Зараз будемо на неї пробувати кидати. Перестав окунь брати, то може щука підійшла чи що. Оце полетіла, йо-моє. Так, поправлю камеру. І крутим вертим. Може, щука бахне зараз. Так, подивимося, що у нас там вийшло зловити. Дивіться. Дивіться, який окуняра. І другі такі теж гарні, дивіться. Непогані такі окунці. Будемо переходити, підемо десь в сторону дамби. І буду кидати на щуку, так буду йти. І пробувати кидати на щуку. Може, якусь щуку бахнем. Прийду туди до дамби, якщо не буде нічого, покидаю на окуня. Там може і окунь здоровий клюнути до кіла. Будемо пробувати сьогодні. Бачу, окунь активний, здоровий. Так, йдемо по цих очеретах, болотах. Так, ось я і прийшов на дамбу. Буду кидати зараз на таку блісну. Ржаву стару. Так, як це нам на цю кладку вийти? На цій кладці я, друзі, щуку ловив. Два з половиною кілограм. Так, вроді би вийшло. Будемо кидати зараз, пробувати. Покидаємо на блісну. Якщо не буде, то будемо кидати на силікон, пробувати окуня зловити. Зараз покидаємо на щучку, може якась щучка клюне. І будемо кидати потім на окуня.
Так, покидав, ударів немає. Зараз будемо йти назад. Думав, тут буде щось клювати, а тут взагалі нічого взагалі не клює. Ось така маленька силіконка і не хоче. Нічого, зараз збираємо ці коробки, це все. І будемо йти назад, попробуємо ще там покидати. Так, прийшов на то місце. Ого, друзі! Ще й на тому короп скинувся. Не короп, а окунь скинувся здоровий. Йо-моє, йдемо. Там я ловив, йдемо туди. Думав, тут покидаю, а там скинувся. Фух, зараз біжимо туди. Біжимо туди. Так і скинувся такий гарний окунь, десь грам вісімсот. Так, прийшов я на то саме місце, де ловив спочатку. Будемо тут пробувати, а то там на дамбі ніц не клює. О, навіть ударчика на дамбі не було. Так, друзі, клювань немає. Буду збиратися додому. Зараз складу спінінга, покажу вам, що там ми зловили. Так, а ну. Пішли, подивимося. Так, зараз десь відійду з цього болота. Ось сюди, наприклад. О, дивіться, який окуня. Оцей взагалі кабан. Поставлю його тут, складу. Скільки штук ми зловили, а ну? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Дивіться, які окуні. Та ти що? Оце кабан, взагалі це ой гарний кабанчик, дивіться на нього. Який кабан. Клас, рибалка, друзі, вдалася. Окунь перестав клювати. Але я не знаю, чого він перестав клювати. Десь якийсь виход був якраз, коли я прийшов. Ну нічого, складаємо, складаємо спінінги. Ці окунці я візьму додому на пожарку. А кому відео сподобалося, ставимо лайк і підписуємось на канал. Ну оцей окунь, друзі, взагалі, дивіться на нього. Вообще кабан. Фух, гарний кабанєвич.